Хочу сьогодні розповісти про метод релаксу. Це такі патчі на очі. Я вам розповідала в моїх минулих відео, що вони з лавандою або з ромашкою. У мене ще є з ромашкою. Я їх придбала в Таїланді і знаю, що продається навіть на інтернеті. І вони дуже для релаксу, щоб засипати. Вони на 15-20 хвилин. Вони так відкриваються. І за вушка кладеться і на очки ставиться. І вони розігрівають, і таким способом релакс і засипати краще, і прокидатися теж, тому що тепло і засинати дуже скоро. А потім в мене є ще таке. Це на один раз, окей, це пользуєтеся і викидаєте. Тут є десь 10, 12 для очей. І в мене є ще така, що взимку тепленьке, а влітку можна навіть поставити холодне. І всередині є таке, що кладеться в, я приготувала слово, мікрохвильовка. Ставиться, і вона зігрівається, десь я кладу на минутку. І потім я беру, кладу всередину, вона тепленька, кладу всередину, закриваю і собі на очки ставлю і засинаю. Я вчора так попробувала і зробила і одне, і друге. Я це спочатку зробила, воно зробилося холодне, а потім я ще не спала, тому що там думала, думала, і зробила ще ці. Я з цими заснула потім, тому що це десь тримає 15 минут, і плюс це 15-20 минут, так що я сьогодні рано проснулася, відпочивши. Угу. <laughs> І це мій п'ятий день вже. Я висипаюся, харчуюся правильно. І мені ще потрібен спорт. Я сьогодні вибрала тренажерний зал і думаю завтра вибрати дефінітивно і записатися. Так що це буде цікаво, тому що я вже 2 роки як не ходжу в тренажерний зал, так що завтра буде старт. І підписуйтеся, вас вже 25, я дуже рада, я дуже вдячна, і <laughs> буде цікаво.